Тепер дивіться, слідуюча лінія ось цієї букви, ми її можемо класти, але коли я її вкладаю, бачите, у мене силікон сюди штовхається, наприклад. Да? Щоб такого не було, можна зробити букву О, від неї покласти ось цю перемичку, патичку, а потім вже далі впиратися сюди, щоб у мене була підтримка, я міг нормально це все діло пресувати і робити оцей складний елемент. Тому що він складніший, ніж буква О, бо тут він захоче вискочити, отут в самому кінці, і треба буде, скоріш за все, робити підрізочку. Так що давайте пробуємо букву О. Як ми робимо букви О зазвичай? Беремо ми круглий ніж, робимо внутрішній ось такий внутрішню дугу. Бачите, ось таку. І ми в кінці, коли відріжемо, зробимо зовнішню дугу. Ми їх замкнемо, і у нас вийде ідеально. Можна і прямою, звісно, це робити. І тут треба поставити, щоб оцей зріз він пропадав не сюди, бажано десь тут, наприклад. Тобто у нього має бути підтримка пластика отут зі сторони. Я от кладу і пробую це робити. Бачите, цей матеріал, він дуже добре заходить. Ну, тобто з ним дуже приємно працювати. І всі наші майстрині, вони навпаки хочуть працювати з новим матеріалом, не старим, тому що дуже приємно і легко входить. Подивіться китайські відео, і ви побачите, як ті китайці впресовують той матеріал, і він в них залітає. Тобто, насправді, ще є такий факт, що, можливо, вони це зробили не для того, щоб економити, ну, економити в тому числі, але для того, щоб воно залітало дуже добре у них і все було легко для майстрів і збільшити продуктивність праці. Так, бачите, я оце зробив, вставляю, і у мене вона буква норовить вискочити. Оця буква норовить вискочити. І виникає два питання. Або я погано це зробив за великий запас, і мені треба переробити. Або я можу змістити ось цей сегмент сюди, щоб потім цю лінію підпресувати, і вона якби штовхала всередину і підтримувала, і воно не роз'єднувалося. Або третій варіант, я можу взяти клей з обезжирювачем активатором, називаємо його так, склеїти цей, зарізати отак, витягнути, склеїти цей овальчик і вже туди вставити, і воно буде так само ідеально триматися. Ви зрозуміли, да? Зараз я це не буду робити, тому що дуже довго, але поїдемо далі. Наша задача показати, що цей силікон спокійно тримається. Ну, все тримається, все прям хорошо тримається. Дивіться, бачите? Він тримається тупо як мертвий. Він тут тримається намертво, навіть вібрації немає. Тут немає вібрації отакої. От, отут абсолютно, дивіться, складне місце. То, що на прямій там є якісь, ну це нормально. То, що тут взагалі абсолютно плотно. Я з великим зусиллям його там рухаю, тому що я просто його запресовую. Так само і тут, дивіться. Беріть отакий нож собі і працюйте отак. Кладіть отак, дивіться, прикладаєте. Взяли, перенесли проекцію. Зарізали. Якщо зарізалось криво, там кромочка, ну тут плюс-мінус нормально, то просто знову приклали і так ще раз тяп, і все зробили. Тобто вам треба оці два ножа, особливо круглий ніж, кутовий ніж, ну, по-любому круглий ніж для кінців, кутовий для підрізки гострих кутів, прямих кутів, а цей ніж для роботи ось з такими зрізами. Прикладаєте, проєціруєте, дивитесь, як снайпер одним глазом, або я, як я дивлюся одним <laughs> глазом, що інший не бачить. <laughs> Так, готово. Все, ось така лінія. Тобто з цим колом ми розібралися. Підклеїмо його і буде окей. Так, оці лінії пішли. Давайте з літерою D так само зробимо зараз. Давайте слідуюче відео.